Доброго ранку, світла душа! Вітаю тебе в новому дні. Увімкни медитацію одразу після пробудження, щоб відкрити серце новому дню та впустити в нього світло, ясність і благословення. Ця мить – твій новий початок, твій чистий простір, простір для творення. Зроби повільний, глибокий вдих у все тіло. Відчуй, як новий день входить у тебе. І такий же плавний видих. Скажи собі: я по-справжньому щаслива людина. Я дихаю. Моє тіло живе і здорове. Мій розум ясний. Я бачу цей світ, чую його, торкаюся його серцем. Моя душа прийшла у цей світ у найкращий для себе час, у найкраще тіло. Я тут, я жива, я присутня, і це вже диво. Зробіть ще глибокий, усвідомлений вдих, так, щоб повітря торкнулося кожної клітинки. І такий же рівний, м'який видих. Промовте вголос або подумки. Моє дихання і мій пульс – це світло моєї життєвої енергії. Я дякую Творцеві за те, що можу жити і відчувати, любити і створювати, переживати емоції, які відкривають мені різні виміри буття. Я цілісна, сильна, здорова і наповнена щастям людина. Щоранку я свідомо обираю ту реальність, яка підсилює мене. Я рухаюся вперед, незалежно від обставин. Я свідомо спрямовую свій розум на думки про любов, багатство, розвиток і достаток. Бо саме вони визначають мої вибори, мою поведінку і те майбутнє, у яке я так впевнено крокую.
Я обираю зростати щодня в мудрості, в силі, у любові до себе. Я слухаю свої внутрішні потреби і дозволяю собі відпочинок, коли він мені потрібен. Я ціную кожен свій крок і помічаю, як із кожним днем стаю кращою версією себе. Я відкриваю серце новим можливостям, новому досвіду, новому розвитку і професійному, і внутрішньому. Я приймаю відповідальність за своє життя і проживаю його усвідомлено, повно, широко. Я продовжую рух свого життя крок за кроком, у своєму темпі, несучи гідність і радість усередині себе. Будь-які труднощі, що трапляються мені, показують нові горизонти, навчають гнучкості та стійкості і допомагають мені ставати більш цілісною, свідомою людиною. Я здатна дивитися на будь-яку ситуацію під новим кутом. І саме в цьому проявляється моя мудрість і внутрішня сила. Кожен досвід на моєму шляху – ідеальний інструмент, який допомагає мені розкривати себе як цілісну особистість. Я обираю помічати красу, відчувати любов, бачити достаток і примножувати доброту у своєму житті. Це не означає, що я не бачу реальності такою, як вона є. Я приймаю її багатогранність, її світло і тіні. Та саме мій промінь уваги посилює те, до чого я його спрямовую. Я довіряю Божому задуму і знаю, що усе, що приходить у моє життя, веде мене до кращого і найвищого блага.
Я з вдячністю приймаю свій рід, свою сім'ю та те коріння, яке підтримує мене невидимо і постійно. Усе, що трапляється в моєму житті, це простір для зростання моєї душі і мого духу, що стає сильнішим з кожним днем. Я свідомо обираю щодня робити кроки до тієї реальності, яку хочу створити для себе. Я творець, народжений творити, а не боротися. Я відпускаю старі програми минулого і дозволяю собі зустріти теперішній момент із натхненням і відкритим серцем. Сьогодні я обираю радість, сміх, надію, віру, любов і вдячність. Усе необхідне для цього вже присутнє в мені, і моя внутрішня воля підтримує цей вибір. Я пам'ятаю, що кожен світанок дарує мені нову можливість стати ще більш цілісною, мудрішою, світлішою версією себе. І доки я дихаю і прокидаюся в ранковому світлі, я пам'ятаю, у мені є все для щастя. І моя інтуїція, підтримана Божою мудрістю, веде мене до тієї версії життя, в якій я розквітаю. Навіть коли звичний світ навколо змінюється або ж руйнується, я все одно свідомо обираю жити наповну, діяти, творити, зростати, наповнюватися досвідом. Я відкриваюся новим можливостям, а їх навколо так багато, що вистачить на всіх. Із глибин свого серця я надсилаю в простір потужний імпульс сили, життя, сміливості, творчості та успіху. Я знаю, Всесвіт ніколи не залишає мене без підтримки. Так було, так є і так буде.
Я дякую за цю мить, за ще один дарований мені день. Я дякую тим світлим душам, які йдуть поруч зі мною. Я дякую за ритм мого серця і за світло душі, що палає в мені. Я відчуваю, що пов'язана з усім живим на цій прекрасній землі. Я належу цьому світу, і він належить мені. Своєю присутністю я додаю йому рівноваги та світла. Я відкриваю серце любові, і вона ллється назад до мене потужним теплим потоком. Я відчуваю підтримку Всесвіту всюди, куди я рухаюсь. Я приймаю свою силу і знаю, що маю можливість привносити в життя найкраще. Кожна думка, кожен звук мого голосу і кожен крок творять простір, у якому я живу. Я свідомо обираю бути творцем своєї долі і вибираю шлях світла, радості. Я свідомо обираю бути творцем своєї долі і вибираю шлях світла, радості і процвітання. Сьогодні я обираю бути найкращим проявом себе. Я вдячна за життя, за дихання, за присутність у цьому дні. Кожна хвилина – це подарунок, і я дозволяю собі насолоджуватися ним. Я готова до будь-яких подій цього дня і зустрічаю його з відкритим серцем та усмішкою. Моя світла душа, я дякую тобі за цю практику. І зараз подякуй, будь ласка, собі за те, що знайшла або знайшов час зраночку зупинитися, наповнити себе світлом, спокоєм і теплом.
І якщо ти сьогодні вперше на цьому каналі, я буду дуже щиро вдячна, якщо ти підпишешся, щоб ми не загубилися, і щоб у будь-який момент була можливість повертатися до практик, які підтримують, заспокоюють і наповнюють світлом. Обіймаю тебе. Щасливий день!